Аж голос тремтить від хвилювання за пташок, за цих.
І є чому хвилюватися, бо лелече гніздо, яке з десяток років тому облаштували птахи на електроопорі в районі Княжицького переїзду, чи не єдине в Броварах. Та й воно опинилося на межі руйнації і могло впасти будь-якої миті. Спочатку люди звернулися за допомогою в ДТЕК.
У них трошки багато роботи зараз, і тому попросили до нас якось пришвидшити або допомогти з цим питанням.
Тож Сергій Богуцький спільно з членами своєї громадської організації і взявся до роботи.
Наші друзі, зварювальники, зварили за одну ніч відповідно до конструкції ДТЕКа і креслень ДТЕКа, ну, таку платформу під гніздо. Ми, з свого боку, сильно попросили ДТЕК зробити хорошу справу, врятувати лелеченьку.
Лише за чотири дні злагодженої роботи вдалося зробити та встановити захисну опору для гнізда. Це не тільки врятувало лелечу родину, а й усунуло потенційну небезпеку для мешканців району.
По-перше, воно ж могло впасти, порвати провода. Так само провода впали б на землю, могли як люди потрапити під напругу. Так само птахи б на підльоті можуть в провода залетіти.
Вже за хвилину після завершення робіт лелеки повернулись до свого гнізда.
А ці тільки ось зробили, а він уже прилетів і щось мостить, ремонтує, по-своєму складає.
Віримо, що цей випадок – лише початок турботи про лелек, і Бровари стануть домівкою для ще більшої кількості їх родин.
Надіємося, що от їх повернення в таке своє, свою домівку принесе нам усім гарну звістку про мир, який дасть нам перспективу нашій країні, гарну перспективу нашому місту і нашим усім родинам.